Вчитель початкових класів Харківської гімназії Галина Жук у проєкті вже восьмий рік. Запроваджену систему навчання вважає досконалою. Недоліків не бачить, бо її школярики вчаться залюбки і не шукають приводу, щоб не піти до школи. В активі перших випускників, розповідає педагог, уже є перемоги на різних олімпіадах та конкурсах. Сподівається, що і в майбутньому їм буде легко себе реалізувати.
Діти проєктних класів – це успішні учні. Це, сподіваємося, успішні люди у майбутньому, бо у них на даний момент це висока мотивація до навчання. Вони все хочуть, очі горять, світяться. І, ну, мені здається, це найголовніше.
До Рівного харків'яни приїхали, щоб поділитися власним досвідом і розповісти, що нині експеримент розпочато у старшій школі. А це означає, що у 2018 році українські заклади освіти матимуть науково-методичне забезпечення для школярів 5-9 класів з грифом Міністерства освіти. Серед видимих переваг нової системи викладання директор 12-ї школи Рівного Вікторія Лагодюк називає, по-перше, інтегрованість навчання, по-друге, баланс між предметами природничого та гуманітарного циклу. Адже нині вузькопрофільним спеціалістам доводиться складно.
Власне кажучи, ми ж мали класи з поглибленим вивченням іноземних мов, поглиблене вивчення математики. Здавалось би, чого не вистачає. Але ми розуміли, що наші сучасні діти потребують сучасних методик викладання. І оця система саме нам і дала інструментарій в руки.
Заучування матеріалу вже себе віджило, констатують вчителі, тому вони в якості учнів сіли за парти, щоб навчитися від колег давати елементарні знання дітям по-новому, не переобтяжувати їх зайвим, але й не упускати чогось такого, без чого формування всебічно розвинутої особистості неможливо.
Взагалі по області цього року 3 третіх класи, 21 другий клас і 25 перших класів. Проект дуже подобається не лише вчителям, які в ньому працюють, але й батькам, тому що кожного року до цього проекту долучаються нові і нові заклади.
Проект «ІНТЕЛЕКТ України» вдало реалізують не тільки у Рівному. Вчителі сільських шкіл охоче включаються в роботу після відвідування відкритих уроків у проектних класах.
Скажімо, упровадження такої нової методики відповідно до проекту нових форм роботи формує якіснішого, можливо, кращого, конкурентоздатного учня сучасної сільської школи.
Подібних проєктів в Україні не було, говорять педагоги, хоча в усіх країнах світу талановитим дітям навпаки намагаються сприяти, бо саме за ними бачать майбутнє. Українські вчителі сподіваються, що і в нашій державі почнуть зважати на інтелект. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».